Харків'янці Арині Шерстобітовій 8. У Тернопіль сім'я дівчинки переїхала півроку тому. Аринка є постійною відвідачкою місцевих бібліотек. Саме там вона й почула про всеукраїнський конкурс дитячого малюнку «Вільнюсу 700».
Я дуже люблю малювати. Часу мені то займає, може, й день.
Арина вирішила намалювати найбільший зі збережених у Литві старовинних замків – Тракайський.
Мені здалося, що цей замок був романтичним і що в ньому жила принцеса, і за нею приїде принц на білому коні.
З Тернопільської області переможців конкурсу було 12. Арина посіла друге місце.
Арт-терапія, вона є найсильніша в даний момент, коли треба дбати про наше ментальне здоров'я. Але навіть ця тематика присвячена місту, якого вони не бачили, але дитяча уява, вона найпросторіша.
У своїх роботах юні художники висловили подяку литовським друзям за активну підтримку країни та захист нашої культури у цей складний для країни час. Діти малювали красиві місця Вільнюса, литовські народні костюми, дружбу наших народів та навіть президента країни.
Будь-що, що пов'язано з книгою, культурою та іншим, воно є дуже позитивним. А ще раз, то, що я сказав напередодні Дня Незалежності України, це є дуже важливим. І наступне питання, як дипломатично, так і культурно, це показує, як Європа нас підтримує. Звісно, я зараз говорю про Литву, відношення до України.
Всеукраїнський конкурс дитячого малюнку «Вільнюсу 700» відбувався з 25 січня до 1 червня 2023 року. Змагання проводили у трьох вікових категоріях – дошкільнята й учні перших-четвертих класів, учні п'ятих-сьомих класів, а також учні восьмих-11 класів.